Всім доброї години та міцного здоров'я. Сьогодні я вам покажу, як нутрії, які щойно народили, розбирають перегородку між двох вольєрів. Це у нас поддон, оббитий металопрофілем з двох сторін. Та сторона все добре. Так, хто там у нас є? Дивимось. Дивимось, дивимось. А я не знаю, як я покажу це. Якось спробую. Якось спробую. Хто тут у нас живе? Так. А там у них вхід. Мамки постарались, і вони у нас тут живуть. Отже, як дістати це запитання, буду пробувати якось діставати. Заодно, раз вже так, то від трьох самиць переловимо ми маленьких в кліточку, я вам їх покажу. То вони всі поховались, то в соломі, то в сіні. То був мороз у нас мінус дванадцять, мінус десять, мінус сім. Народжені восьмого лютого, сьогодні шістнадцяте. Тому подивимось. Так, є. Ми зашили. Куточок теж. Переконуємось, що там пусто. Нема нікого. Тепер будемо ловити. Перші кадри вже є. Йдемо далі. От тако. Отако, отако. Отже, що ми маємо в підсумку? Підсумку. Значить, самець срібло. Він схожий як такий відтінок. О, це срібло з стандартом таке намішане. Ми маємо стандартів. Одного білого <clears throat> і немало перламутра. Загалом від трьох самиць живими ми маємо вісімнадцять. Два було мертвих. Звір різний. Бачу, що, ну, значить, ощенились дві отакі самиці стандартні. Значить, білий карапуз. О, карапуз. Ощенились всі в один день. Білий карапуз від лимонки це однозначно. Ну і, скоріш за все, отакі во перламутрики. Але не факт. Не факт. От такий от. О, мабуть, це такий теж карапузище. Просто карапузище велике. Да.
Мабуть, також від лимонки. Можливо, їх було небагато. І от ще один срібло. Такий сріблячок. Ну, загалом, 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 в принципі, нормально. Друге щеніння. Якби на що слід звернути увагу, що були морози, а хвостики, дивіться. Малюкам уже, скільки ж їм уже, тиждень вже є. Всі хвостики ціленькі, без обмороження. Хоча мінус був і дванадцять. От срібло. Стандарт такий жовтий-жовтий. Жовтизний, перламутр. І один білий. М? І саме головне. Я їх зараз порахував, все ж таки їх дев'ятнадцять живими. дев'ятнадцять. І вже от вони як поставали. Тут було ж місце, де можна заховатися було від мене. А дудки, да? Ага. Значить, одна самиця у нас от що посередині. Вона ще не ощенилася. Ті дві вже ощенились стандартні. І зліва в куточку також ощенилася. Отже, дев'ятнадцять живими, два мертвих, значить, як мінімум в середньому по сім на самицю. Стандартні, я так бачив, набагато були повнішими. А лимонки худіші. Ну, побачимо, ще одна лимоночка. Так, на цьому все. Всім вдячний за увагу та будьте здорові. Слава Україні!